Ідея створення гігантського кам'яного тризуба належить місцевому мешканцю Ярославу Кліду. Створити пам'ятний знак він вирішив, коли минулого року його сина мобілізували в АТО. Проводжаючи його на війну, батько пообіцяв, якщо син повернеться живим та здоровим, він неодмінно увіковічнить цю подію.
Він в мене воєнний, він миротворець в мене, був в Лівані, Іраку, Югославії. Потім пішов на пенсію, з пенсії призвали його в АТО. Прийшов вже відти і, дякувати Богу, все, все нормально.
Роботи на пагорбі розпочали у березні цього року і вже до Великодніх свят завершили. Допомагали Ярославу Кліду ще четверо мешканців села. Технологія у викладенні тризуба не дуже важка, каже Ярослав Миколайович. Робили з того, що було під руками. Основою став камінь, якого пішло близько трьох тонн.
п'ятдесят сантиметрів прокопали ми, виложили е, агроволокном, потім е, засипали білим камнем, щоб камінь не сунувся, ми поставили черепицю. Черепицю, за, ну, коло черепиці два, два штирі по сорок сантиметрів забиті, щоб черепиця не сунулася. І таким образом через дві неділі черепицю забрали, штирі добили до кінця і потім засипали цим, ну, порошком білим ще.
Підтримали ідею створення тризуба й односельці Ярослава Кліда. Сільський голова Михайло Кузів розповідає, спочатку люди трохи були здивовані, а потім допомагали чим могли.
Я сам спочатку десь здивований був такою ідеєю чоловіка, але коли його підтримали і сусіди, і інші люди, коли йому почали допомагати, значить, люди, напевно, сприйняли це як належне.
Сам Володимир Клід, син Ярослава Миколайовича, ідею батька підтримав, ба більше активно допомагав у проєктуванні кам'яного тризуба.
Коли я почув від свого батька про таку ідею, в принципі, вона була мене трошечки здивувала, от, але здивувала приємно, що у нього є таке бажання таке зробити. Єдине, що зразу виникало запитання, як це буде все робитися, як це все організувати. От, але тато наполіг на цьому, я думаю, що я його підтримав.
Те, що тризуб зроблений тільки на його честь, Володимир заперечує. Каже, це пам'ятка про кожного героя України, який віддав своє життя за державу або ж ризикує ним зараз, аби вберегти її цілісність.
Зроблений він скоріше не в честь мене, а в честь, можливо, навіть пам'яті тих хлопців, які звідтиля і не повернулися.
Тому що, ну, про них потрібно пам'ятати буде. Завжди.
Що цікаво, це вже другий кам'яний тризуб у Тлумацькому районі. Перший розміщений біля села Остриня. Виклав його колишній вояка УПА Анастасій Козак. Ольга Гриців, Юрій Чміль, новини, телеканал РАІ.